Ісусу Христу! Одне з найпоширеніших питань на похороні: чи може похорон відвідувати вагітна жінка, чи приходити на кладовище? Може, без жодних проблем. Ніде немає такої заборони, ніде немає ніяких з тим проблем. Є тільки одне, що ми священиками вважаємо, що жінка, яка вагітна, може на кладовищі злякатись. Може статися якісь, ну, десь там труну там зашвидко опустять, чи в когось щось впаде, чи хтось впаде, заб'ється в памороках, тобто впаде в обморок. Може хіба в такому випадку вагітна злякатись. Але ніяких церковних чи інших обмежень для цього нема. Особливо, коли помер хтось з рідних. Будьте мудрими. Запитуйте тих людей, хто знають відповіді на всі питання. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І люблю вас!